Отримала інформацію, що міська влада вже зреагувала та вирішила проблему жителів вулиці Айвазовського, про яку детальніше розповідали у третьому випуску проекту «Чого хочуть люди». Ми з оператором вирушаємо перевірити це.
Ці дерева ростуть, сосни, ялинки ростуть. Дорога не можна побачити, як виїжджаєш із Айвазовської вулиці. Немає можливості взагалі. Треба на середину виїжджати Паризької комуни, щоб глянути водителю, ага, чи є там машина, чи є там.
Ось так зараз виглядає ялинка, котра раніше заважала водіям побачити рух транспорту по головній дорозі. Ми вирішили поцікавитися у водіїв, що вони думають з цього приводу.
Звісно, краще. Зараз виїжджаєш і видно дорогу. Все в порядку, спасибо вам.
Конечно, лучше видно тепер буде виїжджати.
Отлично, да, отлично, те, що надо.
Спасибо, ви поняли, що це ваша робота.
Да. Ми бачили, як ви тут працювали, сфотографувалися, хорошо, нам понравилось. Тут виїжджати тепер видно.
Спасибо большое.
Спасибо большое, каже.
Дякую. Як бачимо, хто не хоче мовчати, завжди буде почутим. Досить нарікати. Розкажіть про всі недоліки, відправивши повідомлення в групу ВКонтакті або надіславши електронного листа за адресою pereyaslavnews@gmail.com, в якому обов'язково чітко опишіть проблему, місце знаходження та контактні дані для зворотнього зв'язку.